І так, малюємо половинку ківі. Спочатку я олівцем зараз накидаю, як воно плюс-мінус буде. І так, ми просто розміщуємо такий трикутничок. І починаємо з світлих тонів. Я беру для початку білий. І ось тут починаю задавати, скажімо так, тон. Обов'язково промальовую відразу білим, точніше навіть бежевим, ось ці всякі деталі. Навіть максимально завожу, тому що далі, коли ми візьмемо уже зелений, щоб нас не замилось все, а залишились ось ці прожилки такі, чи як воно там в ківі правильно називається. Знаходжу середній зелений. І ось так додаю цей зелений. Так, в деяких моментах мені хочеться додати трохи темнішого зеленого. Ось, наприклад, ось тут мені потрібно трохи розділити, ось тут трохи затемнити, ось тут. Далі беру коричневий, отакий, але знаходжу ще світліший. Далі знаходимо ще жовтий і додаємо трохи ось такого яскравого жовтого. І, звичайно, чорний.
Можете по білому, можете не лише по білому. Ось таким чином. І давайте ще додамо декілька, щоб нібито ось тут валялися. Згадуємо про тінь. У мене це зазвичай фіолетовий відтіночок. Ось так. Фіолетовий з синім. І з нотками темно-коричневого. Або навіть чорного. Беремо якийсь пальчик. Просто тільки спочатку додаю на чорний акрил, а потім додаю на темно-зелений оце все ось таким чином. Такими тонесенькими лініями. Можливо, навіть трохи так доверху. І все, наша картина готова. Ну, точніше, не картина, а елемент. І наше ківі, і наш шматочок ківі готовий. Напишіть, як вам, доволі так смачненько вийшло, як на мене.